Всім привіт, з вами Detnir, і я продовжую виживання на одному блоці, тому ставте лайк, підписуйтесь на канал і я починаю. І так, в попередньому відео я добув е, трохи речей, ну і далі мені потрібно е, теж добувати е, декілька речей. Ну, е, потрібно мені, тому е, давайте я е, буду пробувати, ну, е, добувати речі, ті, що мені потрібні. Ну, е, тому давайте. Я буду пробувати добувати, ну, е, то, що мені потрібно, е, тому що, розумієте, ну, потрібно мені їжа, е, потрібно добувати там, ну, і територію трохи, типу, до, ну, дороблювати територію, тому е, давайте дороблю е, я територію, ну, е, тому що мені потрібно доробити її, е, тому давайте дороблю територію я. Ну, бо в- мені потрібно доробити, е, тому я і буду дороблювати територію. Ну так, е, тому давайте дороблювати. Ну, окей, і в мене вже е, прикольно, ну, прикольно вийшло, так? Ну, і що далі я буду робити? А далі я буду е, добувати. Ой, я, е, коротше, хотів е, вбити, ну, курку, щоб, ну, мені, бо мені потрібна їжа, ро- ну, е, тому я і хотів її, ну, вбити її, ну, так, е, тому що далі? А далі мені потрібно, ну, він вже пішов туди, ну, не пішов, ну, окей, давайте е, добувати далі, ну, е, дерево, так, е, тому і я вже добув, ну, е, три дерева добув, ну, і мені потрібно, ну, е, територію добудувати, так, тому е, давайте добудовувати її. І так, я вже добудував, ну, і далі мені потрібно е, добудувати ще, ну, ту територію, так. І так, е, вівця, ну, вже нема вівці, ну, не вівці, а того, ну, е, баран, ну, типа, ну, ви, ну, ви розум... ну, окей, давайте, що далі буду робити я? А далі я е, буду пробувати, ну, е, добудовувати територію іменно, тому мені потрібно добудувати е, територію, тому і давайте добудую я територію. І так, у мене тут вже їжа, вона мені теж потрібна, ну, мені реально потрібна їжа, тому е, давайте я попаду, ой, не попаду, так, е, тобто, е, ну, е, не попаду, ну, е, добудувати мені потрібно територію, тому давайте добудовувати територію. І так, я вже дещо там добудував, то, що мені потрібно, то, що мені треба. Е, тому е, мені е, що ще потрібно? Ну, е, мені потрібно ще добудувати територію, ну, треба, ну, треба і надо, ну, е, потрібно, так, е, тому я і добудовую територію. І так, що мені далі тут е, потрібно? Ну, мені, е, по-перше, потрібно е, добути е, ще трохи, ну, е, тої, ну, ви розумієте, іменно, е, тому мені потрібно добудувати територію, е, тому Е, давайте, е, ну, е, добудую територію я. Ну, е, так, бо мені потрібно добудувати її. Ну, мені потрібно її добудувати, щоб вона, типа, е, ну, е, була у мене територія, ну да, е, територія, типа, так, ну, типа, е, отака територія прикольна, тому е, давайте, ну, е, я буду пробувати добудовувати територію, е, тому що мені потрібно добудувати її. І так, в мене вже тут, е, ну, е, прям прикольно, ви- е, ну, та, прикольно, е, тому е, давайте що далі буду робити. Ну, мені потрібно отих, е, ну, е, типа, вби... ну, не вбити, ну, е, окей, давайте що далі робити, а добувати далі. Ну, тому що ж мені потрібно добути, так? Е, так, і це вже прикольно, так, е, так, прикольно, ну, реально прикольно, в- ну, да. І я е, добудовую вже, типа, ну, е, територію, так? Ну, і що далі мені тут потрібно? А далі вже нічого не потрібно, мені тільки потрібно їжа, ну, е, їжа потрібна, так? Ну, тому що їжа, ну, реально вона потрібна. Е, ну, і далі я ще е, добудую е, трохи територію, ну, бо, бо мені потрібно теж добудувати територію. Е, ну так, е, тому і давайте е, добудую я територію, так, бо мені потрібно її добудувати, тому я і добудую. І так, три, два і один. Так, що мені потрібно далі? Ну, е, мені потрібно, потрібна їжа, так. Ну, їжа в мене вже є, е, типа, ну, е, потрібно добудувати територію. І так, е, всім до побачення.